Слава Ісусу Христу! Існує три Пасхи. Єврейська Пасха, язичницька Пасха і християнська Пасха. Єврейська Пасха заключається в тому, що був заколений агнець, і євреї мазали косяки кров'ю агнця, косяки своїх дверей, щоб ангел-губитель минув їхні оселі. І ангел не зайшов в їхні домівки, на відміну від єгиптян, коли в кожну родину, в кожен дім прийшла смерть, і первенці були повержені. І це було предзнаменуванням того, що фараон отримав поразку, визнав свою поразку, і єврейський народ отримав свободу, свободу від рабства. Язичницька Пасха – це коли на сьогоднішній день людство перетворило жертву Ісуса Христа на ряд язичницьких обрядів, ритуалів з випіканням цих кулічів, з обкладання їх яйцями, посвяченням так званим. Куліч символізує чоловічий детородний орган, і глазурь наверху цього куліча символізує сім'явиверження. Це поклоніння богині плодороддя. А ці всі традиції і обряди прийшли до нас з язичництва, так як коли на нашій землі ще не було християнства, то процвітало язичництво в повній мірі, і влада церковна того, того часу пішла на компроміс і поєднали ці речі. І на сьогоднішній день християнство, так зване в лапках, звісно, намагається замінити Ісуса Христа, Його жертву цими кулічами, цим сатанізмом. Це, відверто кажучи, знущання над Богом, тому що Бог говорить, що подібні речі споживання ідоложертвеного прирівнюється до чаклунства і до противлення Богу, відповідно. Тому що за подібні речі приходять прокляття в життя людей, і люди потім не розуміють, чому життя прокляте і чому відбуваються проблеми і колапси в житті людей. Натомість християнська Пасха – це коли ми святкуємо Пасху правильно. Ісус Христос прийшов на землю, уклав заповіт з апостолами, заповіт Духа, і Бог взагалі, Бог є дух, поклонятись ми маємо в дусі і в істині. І для того, щоб нам народитися духовно, ми маємо приєднатися до виконання цього заповіту, тобто стати частиною родини Божої, частиною церкви, покаятися, примиритися з Богом і почати служити Богу в дусі і в істині. І тоді жертва Ісуса Христа в нашому житті буде немарна, тоді в нас буде розуміння того, хто такий Ісус Христос. Тому що нинішнє православ'я, я сам знаю цю кухню зсередини, тому що до приходу в живу церкву мав такий досвід. Більшість людей навіть не мають розуміння і не мають відповідей для себе, хто такий Ісус Христос, в цьому, в чому його цінність приходу Ісуса Христа на землю, в чому сенс нашого життя і так далі. І просто як попугаї повторюють ці гасла «Христос воскрес, воістину воскрес», не вкладаючи в них абсолютно ніякого значення. Тому приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб не бути обманутим сатаною, щоб не виконувати ці сатанінські обряди, ритуали, наражаючи себе на небезпеку, а щоб жити з Богом в єдності, в гармонії, в дусі і в істині. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.